Привіт! Вітаю в своїй рубриці «Коучингові астронейропрогнози і стратегії успіху на тиждень». І сьогодні ми розглянемо тиждень з 31 березня по 6 квітня 2025 року. Хто тут вперше? Я Вікторія Арнаутова, коучка-психологиня. Що тут відбувається? Я розшифровую енергії зірок, як вони впливають на різні зони нашого мозку, на наші емоційні стани, на наші ментальні процеси. І саме головне, я надаю коучингові рекомендації, як пройти ефективно цей тиждень, використовуючи впливи зірок. Тож, тут певні рекомендації даються вам, така дорожня карта, яка допоможе вам уникнути перевантаження, максимально використовувати енергію зірок, підвищити усвідомленість, можливо, і приймати рішення, які дійсно відповідають вашій внутрішній правді. В першу чергу, ця рубрика для тих, хто не чув і не бачив ще коучингу. Я для вас показую, якраз демонструю те, як коучинг можна застосовувати в повсякденній своїй діяльності і житті. По-друге, це для тих, хто вже користувався коучингом, і як заземлити ті коучингові стратегії в ваше повсякденне життя. Ви більше зможете розумітися і використовувати ці коучингові технології в своєму житті. Ну і по-третє, це для тих, хто по життю цікавиться розвитком, саморозвитком, і я думаю, це також для вас буде корисно. Тобто це такий трошки розважальний проєкт. Через прості астропрогнози я все ж таки роблю місточок нейропрогноз, да, як це буде відбуватися на вашому мозку, і відповідно до цього, як вам краще діяти. Почнемо з цього тижня. Вже відбулося затемнення 29 березня. І це були, знаєте, як відкриті такі ворота в тому, що ви там набудували собі в п'ятниці, згадуйте. І квітень – це якраз буде період, коли ви це починаєте реалізовувати. Все, ворота відкриті, всі умови і можливості для вас створені. Що ще на цьому тижні буде відбуватися? Ретроградна Венера в Рибах буде все ж таки наповнювати нас емоціями, чуттєвостями, інтуїцією і красою. Ви ж розумієте, що Венера – це про гарне, дорого, багато. Да. Все, що стосується комфорту, краси, відчуттів, емоцій. Це все про Венеру і все про цей тиждень. Що ще у нас тут буде відбуватися? Це буде якраз знаковий такий перехід від емоцій до реальних дій. Що ще? Да, до 5 квітня буде дуже активна лімбічна система, емоції, інтуїції, емоційне сприйняття. А після 6 квітня вже включиться активно префронтальна кора, воля, мотивація, планування, і ви зможете дійсно вже діяти. Діяти, діяти. Тож, почнемо по днях. Понеділок. Понеділок, 31 березня, місяць в Тільці. Це буде день краси, комфорту, тілесності. Включиться Венера і захочеться ніжності, естетики. Щодо нейропрогнози, активується орбітофронтальна кора, яка відповідає за задоволення. Буде активна інсула, центр глибоких почуттів. І у нас буде дуже підвищена чутливість до естетичних сигналів. Знаєте, цей тиждень, і понеділок особливо, це буде такий смачний простір, смачні розмови. Ваше завдання – спіймати ці смачності, да, відчути ту красу, яка вас оточує. Тому серед коучингових рекомендацій я би вам рекомендувала таке, що вам було би бажано затриматися в тілі зранку, не починати одразу роботу, а все ж таки відчути, знаєте, такий, щоб був плавний такий початок тижня і початок дня. Що відбувається в тілі, як я це відчуваю. Знаходити в кожній діяльності таку якби красу, естетику і розпочинати день не з ривка, а з підживлення себе і свого ресурсу. Уникайте прийняття рішень в цей день, бо мозок буде дійсно працювати в режимі насолоди, а не аналізу. Тож, якщо ви будете це застосовувати, то цей день відбудеться дійсно відновлення вашого сенсорного задоволення. Через це ми стабілізуємо вашу нервову систему і повернемо собі силу діяти, яка нам згодиться наприкінці тижня.
Вівторок, 1 квітня. Астропрогноз. Місяць ще буде залишатися в Тільці. Уран буде давати нам неочікувані пориви в темі краси, стилю і креативу. І таким чином, можливо, 1 квітня зіграє своє десь по обіді, можливо, будуть якісь сюрпризи від Урану. Нейропрогноз. Смугасте тіло, стріатум, активує дофамінову відповідь. І ви будете схильні до спонтанного задоволення і імпульсивних рішень. Тому я би рекомендувала все ж таки продовжувати інвестувати в себе, уникати хаотичних витрат, але дозволяти собі маленьку розкіш, маленьку розкіш таку гарну, гарнюсіньку, приємну, цікаву. І це якраз підтримує ваш дофамін і мотивацію. Таким чином, ви закріпите ідею, що насолода як стратегічне джерело енергії, щоб використовувати це взагалі по життю, а не тільки на цей тиждень. Да? Тобто ваше завдання тут буде навчитися бачити красу всьому, що вас оточує і всередині себе, і зробити це довгостроковою стратегією на все життя. Тоді ви будете завжди ресурсними. І насолода буде сприйматися вами не як слабкість, а навпаки, як сила, як велика внутрішня сила. Середа, 2 квітня. Місяць переходить в Близнюки, і настрій вже буде змінюватися. Буде вже легко, цікаво і багато комунікацій. Нейропрогноз. Активується зона Брока і Верніка, і тут буде багато комунікацій, мовлення, логіки, інтеграції знань, і мозок буде перевантажений багатозадачністю. Тож, бажано тут сісти трошки поштурмувати, да, мозковий штурм собі зробити, щоб поділитися ідеями, поспілкуватися з іншими людьми, які вас оточують, з вашими командами, з командами, які вас надихають. І бажано все ж таки уникати тут багатозадачності, сконцентруватися на чомусь одному-двох речах і отримати по максимуму задоволення від цих речей. Ви бачите, ретроградна Венера, вона все ж таки буде впливати весь тиждень на ваше сприйняття краси.
Краси усьому. І в предметах, і в відносинах, і в комунікаціях. Тому ваше завдання насолоджуватися, замічати це, приймати це і насолоджуватися. Так. І бажано ще прокласти такий місточок для того, щоб зробити це звичайною своєю стратегією, насолоджуватися кожен день, щоб не вигорати. Це як профілактика вигорання. Тому це дуже важливий тиждень з такої точки зору оздоровлювати свою нервову систему і взяти собі це за правило постійно жити в такому ресурсному режимі. П'ятниця, 4 квітня. Місяць заходить в рак, тож ви розумієте, що все буде сповільнюватися. Сльози, ніжність, бажання усамітнитися активують лімбічну систему і емоційна чутливість буде зашкалювати. Тож, як коучка, я би вам рекомендувала практики заземлення, тілесні практики, обійми з близькими. Тобто підтримка себе – це буде ключовою рекомендацією, стратегією на цей день. І це тоді буде місточок між тим, що ми не біжимо, а помічаємо, що в нас всередині, і таким чином ми зможемо перевантажити свою емоційну систему. Субота, 5 квітня. Одна із найсильніших любовних енергій в суботу зіграє з нами свою гру, і місяць в раку в аспекті до Венери, Марса і Сатурна. Одночасно до декількох планет, які відповідають за красу, емоцію, почуття. Тож, гіпоталамус і дофамінові петлі будуть запускати просто хвилю, шалену хвилю бажання, ніжності, пристрасті. Тож, бажаю вам провести суботу з тим, хто дійсно резонує вам по душі. Це можуть бути або коханий, кохана, або просто дорогі серцю люди. Бажано дійсно тут поговорити, провести час разом і запитати себе, що я зараз насправді відчуваю, щоб ви ще більше заглибилися в свої почуття до цих людей. І це таким чином ви зробите те для себе, що ви відкриєте своє серце. Воно сьогодні дуже у багатьох у нас закрите. Знайдіть ту красу у відносинах і прокачайте своє серце в цей день. Таким чином, ви через нейропластичність побудуєте такі нейрозв'язки в мозку, які дійсно будуть вам допомагати потім, в наступні дні і місяці, проживати з цією красою, з красою відчуттів, навіть якщо впливи зірок вже не будуть такими чуттєвими. Тож, Ви вже зрозуміли, що цей тиждень ми будемо в собі виховувати здатність до емоційного оновлення і змін внутрішніх програм за рахунок от такої емоційності і почуттєвості, я б сказала. Ну і неділя, 6 квітня. <clears throat> Місяць в Леві, і буде починатися фаза «Я дію». Я дію. Буде велика сила збудження. Щодо мозку, активується моторна кора і кора предлобної зони, і це буде дійсна готовність про дії, стратегування, ініціативи. Тож, як коучка в цей день, в неділю, я вам рекомендую планувати, аналізувати, розпочинати говорити вголос. Зробити хоч один мікрокрок до якоїсь важливої справи, до якогось важливого рішення для себе. Можливо, навіть це буде, знаєте, як мікротрансформація свого нового я. Оце буде дуже класний день для цього, для таких подібних трансформацій. Тобто в неділю мозок попроситься у вас в стартову позицію. На старт, увага, марш! Це буде. От. І підтримайте його чіткими рішеннями і фізичним рухом, я би так сказала. Ну і метафоричне натхнення на цей тиждень. Нехай цей тиждень стане чашею ніжного вина, з якої ви повільно смакуватимете себе. А коли сонце торкнеться ваших плечей у неділю, дозвольте собі розправити крила. На мій погляд, це дуже гарно. Тож, на цьому тижні дійсно сповільнення, м'якість і любов принесуть вам свої подарунки. Головне замітити це, уповільнитися, зробити таку паузу і подарунок для себе. Тоді ця пауза перетвориться в реальну трансформацію. Бажаю вам балансувати між почуттями і ривком. Спершу наповнити себе, а потім віддавати себе світу. Тож, бажаю вам всім успіху і гарних почуттєвостей, гарних дій на цьому тижні.